Із покоління в покоління передається майстерність формування таких хатинок із стріхами. Стріхи робилися або з соломи, але частіше з очерету. Їх в'язали такими пучками. Взагалі багато технологій було. Тоді обрізали красиво, робили, зароблювали ці всі стики. Така стріха мала дуже гарні властивості і гідроізоляції, а головне термоізоляції. Тут на горищі навіть в жарку погоду спекотну було прохолодно завжди. Ні, ніякі зараз сучасні технології такого дати не можуть, як раніше було. Так було. А головне, що такі екологічні технології, вони слугували дуже багато років. Бувало, такі будинки і по сто років стояли, і не пліснявили нічого, дах дихав, було тепло. От, і дуже приємно, що ці технології досі передаються з поколінь в покоління, і наші майстри, вони в змозі це все повторювати і передавати нашим нащадкам. От, тому це наша українська культура, наше знання, наше багатство нашої землі.